Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! В цьому відео будемо говорити здебільшого про восьмий тур УПЛ, але перед тим не можемо не згадати і європейський мідвік. Українські клуби провели свої поєдинки в Єврокубках, ну тут 50 на 50. Є чому радіти, це, звісно, перемога Шахтаря. Гірники надзвичайно яскраво провели поєдинок у Абердіні проти місцевого, власне, шотландського Абердину. Пропустили першими, але підопічні Арди Турана показали свій характер. І справді 2-3 прекрасна перемога гірників, 3 очки для України і ідеальний старт в лізі конференцій УЄФА. Ну і все навпаки було в київського «Динамо». Так, з одного боку, один з фаворитів Ліги конференцій, англійський Крістал Пелес, але теж не в найбільш бойовому складі. І від динамівців ми мало що очікуємо насправді в Єврокубках після того, як продовжується кадровий голод, пішов Ванат, також незрозуміла трансферна політика, і, на жаль, в цьому сенсі також розгубленим виглядає і Олександр Шовковський. Власне, після того, як Михавко отримав травму, не було проведено близько 5 хвилин заміни, і в цей момент Крістал Пелес дуже чітко для себе добре скористався меншістю у киян, хоча до того більш-менш симпатично «Динамо» виглядало, можливо, без особливих моментів, але здавалося, може, ну ось, нарешті кияни проявлять себе в Єврокубках, але ні, 0-2, поразка, яка є дуже болючим стартом для киян і продовженням кризи білосиніх. От правда, в кого все чудово йде, так це у Іллі Забарного. Забарний підкорює Париж. Український захисник на вихідних, я нагадаю, вперше забив у складі Парі Сен-Жермен ворота Осера в Лізі 1. Прекрасний гол з лівої ноги після паса Вітіні. Ну просто цукерочка, немов сам він є нападником. Як вже на тижні він ідеально, майже ідеально провів гру в обороні і дійсно став одним з героїв матчу, який допоміг своїй команді обіграти вдома Барселону 2-1. Подекуди навіть вже з пустих воріт український захисник витягував м'яч. Тому браво, Ілля Забарний. Пишіть в коментарях, як вам європейський мідвік, що скажете про Забарного і що скажете про виступи Шахтаря та Динамо в Єврокубках. Окрім того, перед початком прошу поставте лайк цьому відео. Будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, дуже потребую вашої допомоги, а тому також лишаю реквізити, ось QR-код, номер картки, і в описі під відео є додаткові також дані. Підтримуйте канал, донатьте, ну а я надзвичайно всім вам вдячний. І ми починаємо.
Розпочався восьмий тур у п'ятницю. Спочатку зіграли Колос та Рух, ну а потім зустрілися Епіцентр та Зоря. Результати цих матчів зараз на ваших екранах. Ну, як на мене, вийшов чудовий старт восьмого туру, який продовжиться вже у суботу. Такими матчами, як Олександрія – Карпати, Оболонь – Верес та Полісся – Полтава. 13:00 Олександрія – Карпати може бути дуже багатообіцяюче протистояння, враховуючи, що команди симпатичні, але їх дуже і дуже лихоманить на початку сезону. Ну що, по-перше, для мене об'єднує їх на цьому відтинку сезону, це те, що вони змогли, попри свою кризу, відібрати очки в кризового київського «Динамо». Карпати – Динамо – це була просто феєрія в минулому турі. 3-3. Карпати обігрували 2-0 на середину першого тайму, але потім кияни забили тричі і здавалося, оце камбек від команди Олександра Шовковського, але зрештою динамівці пропустили на останніх хвилинах. Ні, в мене це, чесно кажучи, тільки саркастичну посмішку викликає, тому що коли чемпіони України подібним чином дозволяють собі грати в обороні, це дуже і дуже печально, що, власне, ми і бачили і в єврокубковому поєдинку. Ну а Карпати можуть собі цей результат занести в актив і побачимо, чи допоможе їм це в протистоянні з Олександрією на виїзді. О 15:30 Оболонь буде приймати Верес. Оболонь зіграла в нічию з Зорею в минулому турі. Ну а в Рівному Верес нічого не міг протиставити Поліссю і поступився розгромно 1-4. Власне, згадане Полісся о 18:00 буде приймати Полтаву. Дебютант УПЛ в минулому турі як не старався, але не зміг відібрати очки у Олександрії, яку ми також вже сьогодні згадували, і мінімально поступився. Тепер побачимо, чи вдасться зрештою розірвати статус фаворита Полісся в цьому матчі полтавцям. Вже у неділю о 13:00 зустрічаються відповідно п'ята та восьма команди турнірної таблиці. Відповідно, Кривбас приймає Кудрівку. Ну, Кудрівка чудово стартувала в поточному сезоні. Ну і, звісно, в них прекрасний настрій після перемоги над Епіцентром 2-1. Кривбас хоч і не зміг обіграти ЛНЗ Черкаси, але, в принципі, також непогані нині тижні проводить в УПЛ. Тому Кривбас тут 100% фаворит, але Кудрівку точно не варто списувати. Ну і далі на нас чекають вже поєдинки наших грандів, представників України в Єврокубках.
Динамо Київ, Металіст 1925. Без сумніву, центральний матч туру. Дуже цікаве протистояння. Металіст набирає, Динамо навпаки буксує. Тому о 15:30 на стадіоні Динамо імені Валерія Лобановського, як на мене, нас чекає досить рівна боротьба. Динамівці втомлені після вояжу до Польщі в рамках Ліги конференцій УЄФА і згаданого поєдинку з Крістал Пелас. Ну а Металіст 1925 є дуже амбітним. Ні, Динамо буде зле, Шовковський буде злий, гравцям дасть прочуханки, та я думаю, їх не треба сильно мотивувати. Але чи вистачить в них і характеру, і міці, ну і зрештою класу, тому що до Динамо в останні тижні дуже багато питань. Три тури поспіль вони втрачають очки, хоча продовжується їхня унікальна безпрограшна серія. Але я думаю, Шахтар точно влаштовує, що кияни не програють саме так. Те, що вони не здобувають три очки, для них це дуже і дуже чудово. Тим більше, що Шахтар розібрався з Рухом в минулому турі, обіграв на тижні Абердин в лізі конференції УЄФА, і Арда Туран вивів нарешті свою команду на першу сходинку турнірної таблиці УПЛ. Так, на гірників о 18:00 чекають ЛНЗ Черкаси. Дуже бойова команда, але гірники тут фаворити і, схоже, навряд ЛНЗ вдасться зупинити помаранчево-чорну машину, але це УПЛ, крихітка, ну і Шахтар все одно не такий і бездоганний, як цього б хотілося вболівальникам гірників. Тож саме такий восьмий тур УПЛ на нас чекає. Напишіть в коментарях, який поєдинок для вас виглядає найцікавішим і за кого вболіваєте в українській прем'єр-лізі, а можливо і в інших дивізіонах українського футболу. Окрім того, чекаю на ваші лайки, якщо ще не поставили вподобайку цьому відео. І, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Закликаю всіх долучатися до нашої дружньої, патріотичної та експертної спільноти, тому що на нашій платформі тільки такі розумні і цікаві люди присутні. Ну, якщо маєте змогу і бажання, донатьте на розвиток проєкту, давайте розвивати український YouTube разом. Я, Ігор Martynenko, ще раз кажу вам дякую, бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!